В рамках проекту «Естетичне виховання. Дитяча картинна галерея» київське видавництво «Майстер-клас» влаштувало благодійну акцію у містах України. Подібні акції вже пройшли у Маріуполі, Донецьку, Запоріжжі та Чернігові та мали неабиякий успіх. Тож організатори сподіваються, що Хмельницький не стане виключенням.
Такий проєкт виник, тому що іноді, коли замовляєш ілюстрації за гроші, то вони виходять не зовсім тієї, немає в них тієї душі, яку б хотілося в них бачити. А в живих картинах художників завжди от відчуваєш ту енергетику, якусь ту щирість, яку. І коли ми взяли їх за основу і запропонували художникам написати до них тексти, всі художники чомусь висловили бажання написати тексти самі. Тому вийшов такий проєкт, художники стали ще й письменниками.
Близько десяти художників надали свої роботи, які стали основою для написання. Книги, представлені на виставці, мають різну тематику. Це і казки, і різні дитячі енциклопедії. Як наголошують організатори, діти мають можливість пізнавати навколишній світ у гральній формі.
Цей проект, чим він цікавий, те, що роботи художників станкові, вони ввійшли потім в дитячі книжечки. І діти, які приходять на цю виставку, мають можливість побачити справжні художні твори, тобто роботи художників, а потім подивитися книжки, куди вони, ці роботи ввійшли, як ілюстрації.
Крім того, видавництво «Майстер-клас» підготувало для малечі розмальовки. Відтак можна буде спробувати самому відтворити картину, яка найбільш сподобалась. Благодійний проект триватиме на протязі місяця, тож усі бажаючі мають змогу долучитись до мистецтва та спробувати себе у ролі художника.